Років за десять до створення «Волни» фактично я почав займатися тим, що навчав, тренував і підвищував навички лідерів спільноти наркозалежних людей в адвокації, відстоюванні, захисті своїх прав. А в січні дві тисячі сімнадцятого року я фактично був присутній при створенні цієї організації під час установчих зборів і підписання стратегічного документу, який, в принципі, поклав фундамент для створення всеукраїнської організації «VOLNa».
Меморандум, місто Київ, двадцяте січня дві тисячі сімнадцятого року. Ми, представники спільноти людей, які живуть з наркотичною залежністю, представники ініціативних груп та громадських організацій, які представляють інтереси людей, які живуть з наркотичною залежністю, об'єдналися з метою підготовки та виборів представника від спільноти людей, які живуть з наркотичною залежністю, до складу Національної ради з питань протидії туберкульозу та ВІЛ-інфекції СНІДу, створення єдиного координаційного механізму для представлення інтересів спільноти на національному рівні, створення на його базі національної загальнодержавної громадської організації «Об'єднані».
Про Всеукраїнське об'єднання людей з наркозалежністю «VOLNa» я дізналася в момент його створення, тому що я була, е, мала таку честь бути на першому форумі, де зібралися наркозалежні е, люди і вирішували свою е, долю. І в цей момент е, ціною спільних зусиль, спільних е, мозгового <laughs> штурму ми об'єдналися саме в Всеукраїнське об'єднання людей з наркозалежністю.
Ми давно казали за те, що треба об'єднання національне спільноти людей, які вживають наркотики. І я був серед тих людей, які з самого початку цією ідеєю жили і, ну, підтримували її, і зробили так, щоб VOLNa з'явилася в Україні.
З благодійною організацією «VOLNa» я познайомився з моменту її заснування у дві тисячі сімнадцятому році, і з тих пір Е, Постійно, ми постійно на контакті е, з її керівниками і співробітниками. Ми е, координуємо нашу загальну адвокаційну діяльність на Національній раді.
Я не просто дізнався про «Волну», про абревіатуру Всеукраїнське об'єднання людей з наркозалежністю. Я якраз та людина, яка придумала цю назву. Ось тому е, я з самого початку, я і є «Волна».
Про «Волну» я дізналася, я була учасницею З П Т програми замісної підтримувальної терапії. Е, Порушувались мої права, я не знала, куди звернутися. І я п- зателефонувала на гарячу лінію. Гаряча лінія, я так дізналася про «Волну», і е, е, з її допомогою я е, свої права відстоювала. Е, ну і отак я дізналась про «Волну» і пішла, пішла, пішла шагами, і зараз я регіональний представник Кривого Рогу.
Я познайомилася з організацією «VOLNa» скоро після свого приїзду в Україну в жовтні дві тисячі двадцять третього року. Коли я тільки заступила на цю посаду, мені було критично важливо зустрітися з представниками громади, які е, займаються питаннями ВІЛ-СНІДу в Україні, а також е, питаннями громадського здоров'я більш широко. І організація «VOLNa» була з однією з тих організацій, які швиденько зголосилися, прийшли на зустріч, і е, дуже ми з ними гарно поговорили про наші спільні виклики і спільні успіхи.
Для нас, для мережі було дуже важливо те, що в Україні створюється і з'явився лідер, лідер, який міг а, об'єднати усю спільноту людей, які вживають наркотичні речовини. Мережа максимально консолідовувала і об'єднувала усіх споживачів досить довгий період. А з появою Олега, з появою ініціативної групи, з появою людей, які хотіли об'єднати повністю всю спільноту, ми, звичайно, максимально сприяли, сопереживали і підтримували на всіх етапах. Для нас, для мережі, це мега-суперважливе явище, тому що побудова громадського суспільства, побудова ключових спільнот, побудова спільноти споживачів можуть якнайкраще відстоювати свої права, якнайкраще робити зміни в цій країні, якнайкраще сопереживати і перетягу-, протягувати руку допомоги усім споживачам, які сьогодні потребують, потерпають і страждають.
Розповідаючи про Всеукраїнське об'єднання людей з наркозалежністю та спільноту взагалі, потрібно перш за все зауважити, що це люди, на, на яких потрібно зважувати, прикладати своє, свою увагу, приділяти е, певній частині Аналізу тих бар'єрів, які саме стоять перед людьми для того, щоб вони отримували якісні послуги, щоб було забезпечено їх права та свободи. Прикладом є те, що під час війни ці люди не покинули свою країну, об'єднались для того, щоб допомагати один одному. Таким ярким кейсом є перші евакуаційні маршрути, доставляння антиретровірусної терапії в зони бойових дій, які саме спільнота організувала та доставила до Славянська.
Сотні евакуйованих цивільних громадян України, тисячі тонн гуманітарної допомоги, розповсюджені лідерами, представниками «Волни» в регіонах – це ті результати і той, скажімо, той рівень допомоги і підтримки, який надала «VOLNa» у перші місяці повномасштабного вторгнення.
Ми майже два роки перебуваємо під час військових дій, і спільнота ще більш згуртована. Місто Київ, людина з Миколаєва, яка була доправлена через первинну медицину, знаходиться на стаціонарному відділенні та сплачує надвеликі кошти, яких в неї нема. Вона сирота, вона має певні діагнози, але з нею щодня її лікування обходиться майже двадцять тисяч гривень.
Я на протязі шести років працюю в місті Вознесенськ представником організації «VOLNa». <clears throat> Захищаємо права наркозалежних, захищаємо завжди як треба. Зараз трохи заболів і їдемо в місто Київ лікуватися. Собираю речі і ми їдемо в місто Київ.
Комментарии от потребителей, их не устраивало количество, вот эти коробочные уточнения. Они говорили, что там слишком низкая доза, и можно на рынок идти два-три раза.
Так не повинно бути. Ми живемо в країні, де дійсно розбудована досить якісна система медицини, де є е, медичні гарантії, де є сплата платників податків, де навіть під час війни збережена критична інфраструктура надання послуг. І людям, які відносяться до ключових груп е, е, ризику щодо інфікування ВІЛ, якими є люди, вживаючи наркотики, е, потрібно саме долання цих бар'єрів. ІСТОРІЯ сопровождення продовжується в інституті Шалімова з Вознесенська, нашого лідера, супроводжуємо при стані здоров'я критичному в місті Києва. До інституту Шалімова четвертий день Проходимо аналізи, таке після виписки до стаціонару, але четвертий день ми не можемо потрапити до стаціонару. Маємо надію, що сьогодні саме влада нарешті положить до лікарні і стан його здоров'я покращиться. Слава Україні!
Слава Україні!
В «Волні» я був ізначально регіональним представником в Луганській області і почав розвиток ініціативних груп, тобто мобілізацію проводити. І у нас стало в Луганській області чотири ініціативні групи, які вирішили об'єднатися, і ми прийняли рішення зареєструвати організацію. Ми зареєстрували організацію Ресурсний центр Всеукраїнського об'єднання людей з наркозалежністю «VOLNa Донбас». Спочатку у нас був офіс осередку в Сєвєродонецьку, там, де було все закуплено, але він був розбомблений. Ми вимушені були евакуюватися, і ну, тут якраз мені «VOLNa» допомогла мені і моїй родині виїхати з Сєвєродонецька до Львову. І ми виїхали одинадцятого березня, березня, а тринадцятого березня до моєї хати влетіла ракета, і тому мене спільнота врятувала.
Через деякий час після форуму, на якому я побувала, мене запросили працювати в «Волні». І для мене це було не то, що якоїсь події, це була для мене честь, тому що я розуміла, що це масштаби, які виходять далеко за межі мого міста, і я зрозуміла, що я дізнаюсь багато чого нового, а мені було дуже-дуже цікаво. І спілкування з людьми з інших міст, і якийсь досвід. Мені хотілося отримати якийсь досвід і познайомитися більше з цією роботою. Чи робота це для мене взагалі? Да? Я, на даний момент я регіональний представник. Я не можу сказати, що це робота, тому що це як частина мого життя. Багато людей, з якими я познайомилась в той період, надалі знайомлюсь. Ці люди для мене стають друзями, якимись товаришами.
Ми в програмі ПЕПФАР добре знаємо, що без консультацій рівний рівному, без самотестування, без передачі інформації від однієї людини до іншої, без замісної терапії неможливо подолати епідемію ВІЛу і дуже важко подолати епідемію гепатитів так само. Тому для нас організація «VOLNa» є критичним партнером в цій сфері.
VOLNa для мене це взагалі як е, стиль життя на даний момент. Ну, тобі ж я не представляю собі уваги зараз без волни. Це все е, мій вільний час, мій, моя робота, все пов'язано з волною. Е, Я представляю волну е, на всіх площадках, на Координаційній раді. Якщо порушуються десь права якогось пацієнта, е, я і документатор акт, і в датачеку ми добре как би працюємо з хабом е, параюридичним. Е, Роботи купа, це і дослідження, це і м, якісь проекти по допомозі. Багато зараз же ж і е, ті, хто постраждав від е, как би, військової агресії.
Коли я прийшла працювати в «Волну», у мене була мрія, дуже така глобальна мрія. І я її виношувала, але ніяк не могла її зробити. Що це? А я розповім. Це створення замісної терапії, кабінету замісної терапії саме у містах несвободи, в Одеській тюрмі СІЗО та в чотирнадцятій колонії. І зараз вже робиться ремонт в цій організації, в чотирнадцятій колонії та в тюрмі. І я так вважаю, що к новому року вже кабінет відкроється, відкриється. І це є і моя заслуга. Може, маленька, але є, але є. І мрії здійснюються.
Дуже важливо, щоб всі наші інтервенції, ті заходи, які ми проводимо для поліпшення життя наших пацієнтів, були правильно зрозумілими для наших пацієнтів. І саме в цьому допомагають такі організації, як «VOLNa».
VOLNa навчила мене багато чому. Я пройшла неймовірно багато, близько п'ятдесяти тренінгів за ці п'ять років. Не тільки від «Волни», але багато з них було «Волни». І я стала параюристкою, це «VOLNa» і вона. Вони мене вивчили, дуже їм дякую. І зараз я у «Волні» працюю параюристкою вже декілька років, юридичні кейси допомагаю розв'язувати людям, перенаправляю до юристів.
Я один з, з лідерів, можу сказати, спільноти, я не побоюсь цього слова. Я, тим, крім того, я являюсь керівником організації під керівництвом спільноти. Організація наша «Захід Шанс» називається, я є керівником. Тому я повністю приймаю участь в розвитку «Волни» і безпосередньо впливаю на ті результати, які «VOLNa» досягає кожного року, а вони є, про що говорять наші сторінки в соціальних мережах, відгуки людей, які з нами, яким ми допомагаємо. До речі, у нас в Івано-Франківській області працює дуже потужний осередок в особі Полякова Володимира, він є регіональним координатором, представником, який надзвичайно потужно, з, з такою душою допомагає людям. Практично за руку він приводить до, до нас багато зараз, до речі, приїхало багато внутрішньо переміщених людей, які живуть з наркозалежністю, через стигму, дискримінацію, їх футболи з усіх шелтерів. І Завдяки якраз Волні, регіональному представнику, який вболіває за спільноту, було організовано шелтер для таких людей, які пізніше проплатили інші донори. Зараз цей шелтер вже на мені. Ну, я теж так якби розумію, для чого це все. Я не знаю, ну, вірніше знаю, але я можу сказати за, за наш тільки регіон, що VOLNa є одним з провідних лідерів у нас в регіоні з роботою з спільнотою людей, які живуть з наркозалежністю. І член спільноти «Волни» Поляков Володимир є членом Координаційної ради з ВІЛ-СНІД. Я теж є членом, я є заступником голови Координаційної ради з ВІЛ-СНІД. Тому ми працюємо спільно на благо наших спільнот.
Ми точно можемо вважати себе партнером і другом на всіх етапах, які переходила VOLNa. Від самих складних до самих легких. Ми точно залишаємося максимально в співпраці, в прихильності, в роботі, в спільній з Волною. Для нас важливо, щоб сьогодні максимум не страждали люди, які мають проблеми з залежністю. Люди, які вживають, у них був доступ до прав, доступ до замісної підтримуючої терапії, доступ до лікування, доступ до антиретровірусної терапії. Щоб для них були доступні усі сервіси, які можливі зараз а, в нашій державі. А, таким чином, так відбувалось наше знайомство, коли дуже конкретні і прямі кейси. Знаєте, в ручному періоді, в ручному режимі потрібно було їх вирішувати. А, ми пишаємося тим, що відбувається в Волні. Ми розуміємо, що це правильні процеси, які будують спільноту, об'єднують спільноту, де спільнота може дуже чітко визначити ті критерії і ті індикатори, які їм потрібні сьогодні до зміни, і вони це роблять, і вони це змінюють. Ми, як партнер, завжди будемо стояти поряд, завжди будемо підтримувати усі адвокаційні процеси, усі сервісні процеси, любу допомогу, яка буде потребувати спільнота, ми готові допомагати і готові залучатися в ці процеси.
Я думаю, що я досяг все ж таки тої мети, тому що в нашому регіоні зараз про волну знають всі, знають, що ми робимо в регіоні. Ми дуже велику справу робимо. Ми допомагаємо і юридично людям, і по медицині підтримуємо профілактику. А в останній час, от це рік буквально, був організовано Західноукраїнський ресурсний центр, де мені доручили, якби не доручили, а мене обрали люди, довірили. І я там керівником зараз цього ресурсного центру.
І це, це дуже потужна організація, е, яка е, працює разом в товаристві, можна сказати, з місцевою організацією, яка займається профілактикою. І тому ми маємо якби великі плани, маємо дуже підтримку таку сильну з самої «Волни».
VOLNa виростила мене з нульового, так скажемо, рівня. Зараз я можу сказати впевнено, що моїх знань, моїх, мого досвіду достатньо для того, щоб бути вже директоркою. І це все заслуга працівників Всеукраїнського об'єднання людей з наркозалежністю, всіх тих, хто мене оточує, ініціативної групи, тому що ріст особистості, він звідусіль відбувається. Це не бува лише моя там, моє бажання, і я бац і виросла. Це щоденна праця, щоденний досвід, який дає можливість рости.
Я є директором ресурсного центру «VOLNa Захід», а саме в нас є команда Тернопіль, Хмельницький, де ми, об'єднавшись разом під час бойових дій і військового стану, ми зрозуміли, що допомога людям – це не відокремлена наша робота. Також ми разом з партнерами мережою сто відсотків життя ми працюємо на допомогу людям, а саме відновлення документів, роз-, е, розміщення їх в шелтерах, е, постановка на сайти З П Т, отримання А Р Т, туберкульозу, лікування, гепатиту. Це наша мрія, щоб кожна людина має право на життя, на здоров'я.
Чесно кажучи, ну я коли приїхала, я ну, не зовсім розуміла, да, вже все вже так змінилося е, в с- ну, в нашій сфері діяльності. Ось я, ну, я дуже боялася, що ну, я не, не впораюсь. Але на сьогодні я розумію, да, що, що при підтримці такої ну, потужної організації, з- таких людей, які входять в цю організацію, я зростаю. Зростаю як, е, професі... як професіонал, зростаю як людина, і мене це дуже радує, мене це, ну, мене це мотивує на подальшу роботу. Я на своєму місці.
VOLNa вносит важный вклад в том, что она олицетворяет собой э, наркопотребителя в его понимании, в его требовании к качеству сервисов, которые ему предлагаются, будь то заместительная терапия, будь то программы профилактики э, ВИЧ-инфекции, будь то программы э, лечения и лечения у людей с э, зависимостью. Есть определенные нюансы, которые требуют дополнительной Социальной поддержки. И вот все эти вещи VOLNa артикулирует последовательно на разных уровнях, где принимаются решения, и финансовые решения, которые отражаются потом, какие программы финансирует Глобальный фонд, ПЕПФАР, и в этом их неоспоримая заслуга.
Хоча працюю в іншому місці, зараз керую національною гарячою лінією з питань наркозалежності та замісної підтримувальної терапії. З «Волною» ми весь час співпрацюємо, коли люди із нашої спільноти звертаються на гарячу лінію і потребують допомоги, то ми їх переадресовуємо на регіональних представників «Волни», і ті вже у робочому режимі, просто беручи люду, людину за руку, ідуть з нею і допомагають або захистити її права, або ж отримати якусь необхідну допомогу. І з початком повномасштабного вторгнення саме така співпраця і показала свою ефективність. Скільком людям ми допомогли, ну, чисельно навіть важко сказати, тому що на той час кількість звернень збільшилась майже в п'ять разів. Люди були змушені тікати з місць проведення активних бойових дій. Вони звертались до нас по допомогу. Ми з «Волною» відправили, відпрацювали механізм співробітництва, перенаправляли таких людей до відповідних регіональних представників, і «VOLNa», маючи гроші від міжнародних донорів, допомагала таким людям в евакуації з таких місць.
Саме VOLNa прийшла на допомогу в евакуації і представників своєї спільноти, і просто цивільних людей під час у перші місяці повномасштабного вторгнення. Саме VOLNa допомагала і особисто вивозили а, своїм власним автотранспортом людей, членів їх сімей, а, навіть домашніх тварин а, з найбільш потерпаючих регіонів, які знаходилися на відстані артилерійського а, пострілу.
Я думаю, не для кого не стане секретом і не стає секретом, що війна, а вона в багатьох мірі роз'єднала, але в багатьох, в багатьох випадках об'єднала як і людей, як і спільноти, як і загалом цілу державу. Ми точно розуміємо, що VOLNa максимально давала руку допомоги усій своїй спільноті, де тільки було можливо і наскільки хватало ресурсу. Ми точно розуміємо, що вплив спільноту на своїх людей в ці важкі періоди нашої держави мега-титанічно важливі. Ми точно для себе усвідомили одну просту річ. Тільки лідерство спільнот, якісних спільнот, спільнот, які працюють на благо своїх людей, можуть максимально захистити права і допомогу тим людям, які її потребують в такий мега важкий час, як війна.
Ну і велика вдячність і пошана тим представникам спільноти, які взяли до рук зброю і з перших днів збройної агресії повномасштабної долучилися до сил оборони, і багато хто досі там знаходиться і захищає нашу державу, наш суверенітет. Честь і слава таким, таким бійцям і кращим представникам спільноти «VOLNa».
Ми можемо думати, що для нас важливо доступ до послуг, і це дійсно так. А хто де вважає, що для нас досить важливо є захист прав та відчувати себе дійсно свободними та захищеними. І це дійсно так. Але я хочу зауважити, що для нас є надважливішим довіра. Коли нам довіряють, довіряємо і ми. Для нас це є надважливішим. Тому я вважаю, що лідерство належить спільнотам.